2,5 роки тому ти затригерив мене і сказав, що я терпіла. Та не може такого бути. Я ж чемний хлопець, я такого нікому не кажу. Терпіла. Казав я таке? Жодного разу таке не могло бути. Так ось, ти затригерив мене і сказав, що я терпіла, за що тобі дякую. Тоді я вийшов з херових відносин. Зараз схожа ситуація. Тригерни ще раз. Моя теперішня, як з шилом в сраці. Хочу на тусовки, мені скучно і так далі. Кудись поїхати з нею вистачає на тиждень, далі знову скучно. Характер їбанутий. Та характер їбанутий — це також наче жорстко звучить, але насправді вона просто ахуєвша. Чи як українською буде, мабуть, охуївша. Але я звик і лінь шукати іншу. Я терпіла? Ну да. Мені здається, що якщо ти дійсно стільки робиш для дівчини, для людини просто, це може бути друг, чи може там бути просто хтось з твоєї родини. Ти стільки усього робиш, а ця людина не цінує цього, а ця людина каже, треба ще, треба ще, треба ще, і ти все одно продовжуєш з нею спілкуватись. Так це не про спілкування. У тебе з нею стосунки. У тебе з нею стосунки. Ти терпіла, ти терпіла. Ти ж розумієш, що ти можеш зовсім у інших стосунках бути, де до тебе буде більше поваги, де дівчина буде більше цінувати, що ти робиш, де буде все більш гармонійно. Ти розумієш це, але нічого не хочеш змінювати. Ну так це і є терпіла, ні? Це і є терпіла.